Дуже мені подобається спілкуватися з людьми зі Сходу. Східноукраїнські говірки відтепер це моя окрема любов. Просто дуже мені подобається, як люди зі Сходу наприкінці майже кожного слова оце закінчення пом'якшують. Мені особисто, як людині, яка все життя прожила на Заході, сприймається так, ніби ти з людиною говориш, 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 і в якийсь момент вона від тебе намагається просто кудись спетляти. Я вам приклад наведу. Оце даже не знаю, старий, що мені робить, чи не робить, чи може пойти покурить. На відміну від західноукраїнських діалектів, де всі закінчення тверді і дають тобі чітке усвідомлення поставленої цілі. Хлопче, ту не є що робити, ту треба йти курить. Ходіть, бігме. Мені подобається е, то, як люди зі Сходу пом'якшують е, навіть ті закінчення, які з самого початку були пом'якшені. От дивіться, було слово ось, стало осьо. І, і в якийсь момент мені з залу почали прилітати наступні коментарі. Е, альо! Це взагалі-то не на Сході говорять осьо. Це в нас в Рівному говорять осьо. Ребята, а я зі Львова, для мене Тернопіль це вже схід, розумієте? Ну, да, Близький Схід, але тоді що виходить? Що Галичина з усіх сторін оточена радикальними ісламістськими угрупованнями. Самі подивіться, Івано-Франківськ – це Хезбалла, Чернівці – це Аль-Каїда, Закарпаття – це Аль-Наср, там Кріштіану Роналду закінчує зараз грати в футбол. Чули недавно новину, що за посередництва Дональда Трампа підписали мирну угоду Рівне і Волинь. Створили демілітаризовану зону, назвали Луцька область.